У стінах Надвірнянської міської ради відбулася позитивна і водночас знакова подія для представників спортивної молоді Надвірнянщини – вручення нагород за успіхи в спорті та представлення України на міжнародній спортивній арені. Не обійшлось без вітальних слів людей, які були безпосередньо залучені у тренуванні спортсменів.
Хочу подякувати і Збройним силам України, і керівництву нашого міста, і нашому меру Зіновію Ярославовичу за те, що дають нам можливість готуватися на такі змагання, допомагають нам, цінять нашу роботу. Це, звичайно, придає багато сил, наснаги нашим спортсменам. Нас дуже гарно приймали, особливо українська діаспора у Сербії. Нас запрошувало до себе. Знову вони просять нас, щоб ми передали нашому очільнику, що вони хочуть, щоб були міста-побратими, і що у них сильна організація українська діаспора, що вони <clears throat> бажають обмінюватися досвідом, обмінюватися нашими спортсменами, щоб ми приїжджали до них на тренування, щоб вони мали можливість сюди приїжджати тренуватися.
Міський голова Зіновій Андрійович перед присутніми спортсменами звернув увагу на титанічну працю залучених людей, за допомогою яких є можливість брати участь у чемпіонатах світу, що відіграє критично важливу роль у сьогоденні.
Завжди приємно не тільки дякувати, але насамперед, коли Євген Миколайович звертається до нас щодо допомоги, безпосередньо є певне розуміння як колег-депутатів, так само відділів молоду і спорту, які завжди стараються підтримати і нести ту лепту відповідальності, розуміючи, про який вид спорту і про які статуси, і про які змагання йде розмова. Йде змагання про чемпіонати світу, Європи з дзюдо і самбо, ну і, звичайно, про ті намагання для того, щоб потрапити на Олімпійські ігри. Щирі вітання з тим, що ви дійсно належно представили. Розуміємо, що кожні змагання – це досвід, це навики, це досягнення, але я би хотів також сказати, що вершину Олімпу важко взяти, а ще важче утримувати. Тому це титанічна праця, важкий фізичний труд, який потрібно зробити для того, щоб наші діти були найкращі в області, перепрошую, найкращі в Європі і в Україні.
Відзначення спортсменів та тренерів традиційно розпочали з дівчат. Сертифікати були непрості, але й із фінансовими бонусами. Після спортсменів відзнаку вручили і їхнім тренерам. Серед нагороджених спортсменів дівчина-переселенка Анастасія Шевченко, котра з початку війни продовжила свою спортивну діяльність на Надвірнянщині, розповідає за боротьбу із суперницями.
І мені дуже приємно, що керівництво міста звертає увагу на звичайних спортсменів та якось Підбадрює нас і дає натхнення працювати і надалі. Звичайних перемог не існує, кожна перемога дуже важлива в житті спортсмена, і тому для мене це дуже важливо. На жаль, не золото, але зато я побачила свої помилки і буду знати, над чим далі працювати. Я боролася 4 сутички, представниці були з різних країн. Було трохи важко, бо був маленький період для відновлення, тому, напевно, на фінал трохи не вистачило сил. Я переїхала з Харкова, оскільки зараз війна, і тренуватись, і жити там досить, трошки некомфортно, і тому дуже вдячна цьому місту, що мене прихистило.
Володимир Свідрак також із числа призерів чемпіонату мав символічну перемогу над своїми суперниками, адже ті були представниками Росії та Білорусі.
Хочу подякувати Збройним силам України за те, що завдяки їм ми можемо виступати на змаганнях з такого високого рівня, на міжнародних змаганнях. І ще хочу подякувати депутатам міської ради за те, що їм допомагають нам виїжджати, тренуватися, дають умови, щоб на підготовки змагань такого рівня. Боровся з представниками Білорусі і Росії в перших двох сутичках і переміг їх за вихід в фінал з представником Арменії. У фіналі поступився представнику Ізраїлю.
Також старший тренер з самбо Андрій Микитин своєю чергою розповів про процес тренування та відмітив, з якими труднощами стикнулася на своєму шляху молодь.
В травні місяці в місті Новий Сад, це Сербія, відбувся чемпіонат Європи серед юнаків та дівчат і також серед чоловіків та жінок. Серед представників Надвірнянської громади прийняло участь 7 наших спортсменів, з котрих 5 повернулись додому з нагородами. Все повністю зупинилося і багато дітей повиїжджало, багато вже виступають за інші держави, тому що там готові спортсмени виїхали і хто б їх не взяв. Але, слава Богу, та нашим Збройним силам України діти частково повернулися, частково переїхали до нас з інших міст, і ми вже, можемо сказати так, що на 80% вже як до воєнного часу ми вже справляємось. Звичайно, є труднощі із самим навіть проведенням змагань, тривають тривоги, лунають тривоги, так само підготовка до змагань у зв'язку з цим дещо порушена, тому що от ми проходили підготовку в Києві на Олімпійській базі, де за ніч лунала 2-3 рази тривога, і дітей ми піднімали В сховище ховали, і вже якби тренувальний процес був порушений.
Тепер у спортсменів є час для тренування перед наступними змаганнями, адже кожен змотивований та націлений на золото.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!